Все більшої популярності набирають змагання створеної цьогоріч в нашій області Ліги дворового футболу. Долучитися до турніру виявили бажання представники практично всіх районів нашого краю.
Ми дочекалися вже нарешті, що виїжджаємо вже з цим проєктом і в райони. Власне, так і задумано було. Перші два турніри відбулися в Чернівцях, і якби вже знають люди про те, що є така ліга дворового футболу. Вона якби сформована з ряду турнірів, тобто це не є постійні учасники змагань, а якраз кущовим методом відбуваються в різних районах, мікрорайонах турніри. А кращі команди ми наприкінці року плануємо запросити до Чернівців вже на такий фінал.
Відбірний етап змагань за участі команд Хотинського району відбувся в Зарожанах, яке цьогоріч відзначило своє 340-річчя і де фізична культура та спорт завжди були в пошані.
Ну, наше село, яке одне з самих спортивних в районі, тут ще є таке, як жила спортивна, що у нас постійно зарожанська команда одна з перших у футбольних турнірах, баскетбольних і різноманітних олімпіадах. Але все ж таки бажалось би, щоб відкривали ще нові гуртки.
Головним осередком розвитку спорту в цьому населеному пункті є загальноосвітня школа.
7 років ми займаємо перше місце у районній спартакіаді, починає з 61-ї до 67-ї. Ну, це хороші добутки, тому що у нас працюють тренера по баскетболу, у нас секції є, по боксу відкрили. Ну і атлетизм у нас працює вже багато дуже років.
Свою високу майстерність футболісти Зарожан підтвердили і у звітному турнірі, який відзначився безкомпромісною боротьбою. На підтвердження чого говорить той факт, що у 8 зіграних матчах пробивалися післяматчеві пенальті. Зокрема, і у фінальному двобої, де завдяки кращій реалізації з точки господарі перемогли непоступливу команду з Клішківців.
Зараз ми граємо на першість району, поки йдемо на першому місці, нікому не вступаємо. То, що у нас, правда, стадіон трохи не дозволяє грати на вищому уровні, замале для стандартів. А так команда старається. У нас у районі сама молода команда, саме старший – це 28 років. І юнаки 15-16 років більшинство. Ми хочемо, щоб молодь розвивалася.
Але, як говорять, не футболом єдиним живуть в Зарожанах. Тут серйозно взялися за відродження досить популярних свого часу видів спорту.
У нас дуже було багато спортсменів, було борців, і штангістів, і гирьовий спорт у нас був розвитий. Ну і всі види спорту тягнулися тут. Раніше була гарна така спортивна, ну, ця кімната наверху, але потім занепало це. Але дякувати громадській організації «Громадський дозор», де Гонцарюк Володимир Васильович допомагає, що можна. І поміняли вікна, двері, своїми руками мурують, щекатурять, приводять у порядок ці всі кімнати. Правда, коштів дуже не вистачає.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Тема дня, ТВА.